Всім привіт! Знаходжуся зараз на маточнику. Хочу відповісти на питання по маточнику, бо люди мені писали, що ви <laughs> щось перепутали. Ні, це маточник, який був посаджений е, у позаминулому році. І в минулому році наросли вуса. Як бачите, ось це маточник, з якого я копаю осінню в минулому році. І в цьому році навесні саджанці із вус, який пустила полуничка. А ось у мене посаджені нові маточники, з яких я буду розсаду копати уже цією осінню. Ось так. Це маточники, які висаджені були осінню. Тут воно ще не заросло, тому що вусів, вусів тут ще не було. Ми тут уже проливали, бо у нас сухо, ось така земля. Ну, знизу, звичайно, мокра, а зверху, зверху вона висохла. Ось маточник фейту, з якого я викопала всі вуса осінню і пересадила, і також укорінила касетку. Це була посадка взагалі весною, оце, в минулому році. І ягідки тут практично не було, тому що це в мене маточники. Да, і койде була ягідка, але її ніхто не збирав, тому що на маточниках не було часу збирати полуницю, і до того ж вона тут на землі, і то товарного виду не було. Собирали тут дівчата собі після роботи, хто в мене працював. Але тут зовсім мало було ягідки, бо посадка була вже після всіх відправлень у листопаді. І ось я копаю, це я вчора дивну копала, і зараз іду копати купчиху. На замовлення, у мене замовлення сто шістдесят штук, тож копаю на відправлення, тому що у нас обіцяють сніг, дощ.
Поки ще сухенько, то іду копати. Ось. Ось знаходиться в мене купчихи. Тут небагато, тут два рядочки. Ну, я думаю, ще сотню я тут накопаю. Я вже шістдесят штук накопала в іншому місці, де в мене була купчиха. Ну, а тут, я думаю, накопаю ще сотню. І так, копаю купчиху. Ось така купчиха. Ось так. Половину викопала і ще там теж буде що копати, але не багато. Ще, я думаю, сотню можна буде накопати. Обіщають у нас дощі із снігом. І потім із суботи вже йде потепління. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Якраз гарно промочиться земелька, тому що земля дуже суха. Копаю, копати не дуже комфортно, тому що суховато. Не мішало б і дощику. Тож продовжую далі. Скільки накопаю, стільки відправлю. Зараз прийде ще помічниця і будемо копати удвох. Бо в нас завтра обіцяють уже, що буде дощик. По грязюці, звичайно, я копати не буду. І мить так, як рік назад, <laughs> я не буду. Тому е, будемо чекати хорошої погоди. Ось яке я викопала вже. Ось що в мене залишилося. Тож, купчиха вже теж закінчується. За соті номера не буде. Навіть до сотих, мабуть, всім не вистачить. Ну, не буду вас дратувати. Е, я хотіла б по купчихі сказати, вона не кожному підходить, але людина захотіла одна і друга по сто шістдесят штук. Ну, бажання покупця закон.
Е, тільки пам'ятайте, будь ласка, про купчиху, тому що це земклуніка, її дуже любить кліщ. І зараз я копаю копанку, копанка в мене не оброблена, тому що на вулиці ще я обробляти полуницю не можу, ще температура не дозволяє. І вона ще спить. Ще кліщик сидить всередині. Це десь через тиждень, через два вже можна буде проходити інсектицидами, як вже кліщик вилізе на поверхню. Поки ще він сидить в сердечку, нічого ви не зробите, нічого воно не дасть. Можна обробляти тільки мідними від хвороб. І на купчихи без обробок від кліща не, ви не, не зможете, тому що е, кліщик на купчихи завжди є. Про це треба обов'язково пам'ятати. Земклуніки кліщик дуже любить. Почистили ми вже сьогодні ось полуничку, яка у мене під соломкою. Агроволокно лежить на соломці. Перезимувала вона шикарно. Випадів майже немає, тому що їй тут тепло. Мені взагалі цей спосіб дуже подобається. Поки що дуже подобається. Не знаю, як буде далі. Тут у мене посаджені реми. І особливо влітку тут дуже гарно буде, що тут не буде пересихати земля. І не так їй буде жарко, тому що тут є соломка. А ще вона у мене посаджена між тепличками. І осінню тут теж їй буде тепло, можна буде поставити дуги і накрити агроволокном. І так буде полуничка плодоносить набагато довше. І е, по цю сторону ще тільки ми перейшли, ще тільки почистили ось один ряд, який в мене посаджена одна рядка. І будемо, звичайно, чистити і долі. Але обіцяють нам похолодання.
То у нас є робота і в теплиці. Тут у мене вже ось в оцій, ось дивіться, які грицики. Їх дуже срочно треба прибрати. Тому буде дощ, буде сніг, значить, у нас є робота у тепличці. Тут е, найпізніше в мене саджена полуничка. Уже, мабуть, у жовтні місяці. Тут уже теж починає розквітати полуничка. Вон, квітне. Це у мене була трішки відстала полуничка, але вона ось вже почала рости. Це в мене Ольба. Ось. Тільки потеплі я її винесу вже на вулицю. Все догнало. Ось так. Їй тут подобається, тут тепло, але треба виносити, щоб вона тут не розквітла. Дуже гарно. По дві. Тут ми садили по дві рослинки. Ось уже лізуть квітоноси. І це з саджанців, які ми садили у серпні. У серпні ми висадили стаканчики у тепличку, ту, що стоїть рядом. Із цих же ж саджанців ми взяли сюди розсаду. Висаджена вона із стаканчиків і в касетку я висаджувала по дві штуки. Хто мене бачив раніше, то я знаю, я думаю, ви пам'ятаєте, тут по дві рослинки. І, звичайно, буде не менший урожай, як у першій тепличці, де ми взяли вуса. Тож, тут теж весною пахне. Пахне травичкою. Тут у нас не вистачило агроволокна, вистачило тільки на пів теплички. Остальні теплиці у нас е, майже накриті В одній теплиці теж є там трішки не, не, не вистачило. Ну, але там буде раніше, тут буде трішки пізніше, на якийсь тиждень, і все буде добре. Там уже почало квітнути, тому завтра ми відкриємо. І взагалі тут, можливо, ми завтра поставимо дуги, тому що приминається листик, і там вже є квітконоси, які починають розкриватися. То, звичайно, там, як тільки появиться у нас час, що на вулиці не буде роботи, не можна буде робити щось, то, звичайно, будемо тут робити. У нас кілька днів ідуть дощі, тож будемо працювати в теплицях. Є вже навіть бур'янчик росте, і у рослинках, де полуничка росте в оцих кружочках, уже зараз даже покажу. Ось уже, бачите, лізе бур'янчик. То я думаю, ми його скоро почнемо виривати, бо якщо залишити його і він буде більший, потім виривати буде проблематично, буде вириватися в місті із полуничкою. Тут у мене теж є ось другорічка. Це у мене, здається, Омі. Да, це Омі. А ось Алегро. Ось Алегро. Це Алегро. Тут уже більше рожків. Не встигла я тут рожки трішки прорідити. Ну нічого, буде трішки мілкіша ягідка. Але в Алегро дуже смачна, солодка ягідка. В минулому році вона в мене була і з касетки, була пізня посадка, і розсада в мене була така не дуже розвинена, але, але ягідка була гарна. І в мене посаджена у першій теплиці із стаканів, там дуже розвинена вона, Алегро. Побачимо, який же буде результат і де буде ягідка краще. Хоча я знаю, що краще буде там, де висаджені стаканчики і першорічка. Там буде більша ягідка. Її буде менше, але вона буде більша. Нам обіцяють, що вже сьогодні обіцяють нуль градусів на ніч. І вже з завтрашнього дня у нас не буде морозів. Ну, так обіцяють, по крайній мірі, синоптики. Е, можливо, я б дуже хотіла їм вірити, що так і буде.
Е, головне, щоб не було у нас потім заморозків. Але я підготувалася, в мене є агроволокно, його багато. Зараз, звичайно, я б накрила і тут, але у мене е, накрита розсада, яка стоїть на вулиці. Ми на ніч, це як були великі морози, ми прикриваємо, тому що в минулому році я так була виставила, і рослинки трішки стрисонули. Нічого страшного цьому, звичайно, немає, але лишній раз їй давати стресувати мені не хочеться, бо, звичайно, розсада, коли стресує, то не вживає поживних елементів і перестає, звичайно, задержується в рості. Тому потрішку прикриваємо на ніч. Якби вона в землі була, можна вже й не накривати, але ж все-таки корінь більше охолоджується, тому що вона на поверхні землі. То по тій причині я її прикриваю. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна.